Житловий комплекс Гайд Парк від Ріел. Велнес резиденція. Встигніть обрати найкраще планування.
Європейські країни сьогодні виступили проти нового мирного плану Дональда Трампа, повідомляє агенція Reuters. Міністри закордонних справ Є С, які зібралися в Брюсселі, поводилися обережно і вони не стали детально коментувати американський мирний план, який ще офіційно ніхто не оприлюднив, є тільки витоки у ЗМІ. Але вони вже чітко дали зрозуміти, що виступатимуть проти вимог щодо каральних поступок з боку Києва, та заявили, що будь-яка угода не повинна позбавляти Україну можливості захищати себе. Йдеться в матеріалі. Цитую: «Українці хочуть миру, справедливого миру, який поважає суверенітет кожного, міцного миру, також що не може бути поставлено під сумнів майбутньою агресією. Але мир не може бути капітуляцією». Таку заяву зробив міністр закордонних справ Франції Баро. Міністр закордонних справ Польщі Сікорський наголосив, що Україна, як жертва цього нападу, не повинна зазнавати обмежень у своїй обороноздатності. А голова європейської дипломатії Кая Каллас зазначила, що будь-яка угода має отримати підтримку з боку європейців, ну і, звісно, підтримку з боку України та українського народу. Бо те, що вони собі там намагаються вирішувати, це не означає, що ми це одразу приймемо. Ну і також Кая Каллас зазначила, що план Трампа не передбачає жодних поступок з боку Росії. Ну, а і справді, видається так, що вимагають поступки тільки з нашого боку, а що має зробити Росія? Бо у тих витоках, які ми вже бачили у засобах масової інформації, то там йдеться лише про те, що Росія пообіцяє на законодавчому рівні закріпити те, що вони не будуть нападати на Україну та країни Європи. Росія і пообіцяє, ми це з вами вже проходили не раз і знаємо, що довіряти Росії ні в якому разі не можна, і Росія ніколи не виконує своїх обіцянок. Глава європейської дипломатії Кая Каллас зазначила, що у російсько-українській війні є один агресор і одна жертва. Ось так вона прокоментувала нову мирну пропозицію США. А ще підкреслила, що а на Росію потрібно тиснути для того, аби примусити їх до справедливого миру. Хоча, знаєте, Росія навряд чи погодиться на справедливий мир, тому що, ну, по-перше, вони розуміють, чим це може їм потім обернутися безпосередньо для самого Путіна. Це може коштувати йому, звісно, і його посадою, ну і життям. Це справді не жарти, і всі це прекрасно розуміють, що Путін не може програти, ну, в лапках, звісно, тому що потім можуть розпочатися якісь конфлікти всередині тієї недодержави.
Але зараз західні ЗМІ подають інформацію про новий мирний план, як про такий, що нібито вже офіційно погоджений Штатами та Москвою, а тепер його просто запропонують прийняти Україні та європейцям. При цьому на офіційному рівні жодних коментарів ми ще не бачили, лише коментар державного секретаря США Марко Рубіо, який сказав, що справді двом країнам доведеться піти на непрості поступки. Але ми ще також не бачили жодної офіційної заяви від Росії. Ну, окрім заяв того самого Кирила Дмитрієва, спецпредставника Путіна, про те, що Москва і Вашингтон працюють над проєктом мирного врегулювання. Втім, є низка ознак, які свідчать, що Кремль справді погодив цей план. Тим паче, якщо вірити витоку щодо його змісту в медіа, то він містить виконання практично всіх умов Москви в їхній останній редакції, яку нібито погодили на Алясці в Анкориджі Трамп і Путін. Однією з таких ознак є нервова реакція російської так званої партії війни, публічними рупорами якої є пул блогерів і зет-пабліки, які раніше досить активно піарили Пригожина, підтримували його, ну і також готували ґрунт для його заколоту. Так от, тепер вони всі активно виступають під гаслом «Війна до кінця, до переможного кінця». Як показує практика, ці пабліки активізують таку риторику щоразу, коли Москва і Вашингтон наближаються до якоїсь там угоди. Але зараз вони вчепилися за один із пунктів цього плану. Але ще раз наголошую, що ми не бачили офіційно всі ці двадцять вісім пунктів. Це те, що з'являється тільки у витоках, так, що пишуть е, у західній пресі. Так от, е, зет-блогери та партія війни, так звана, вони вчепилися за пункт, який озвучила лише одна газета, британська газета The Telegraph. Про те, що проєкт угоди передбачає передачу Росії в оренду захоплених територій України. Ну і через це у російських воєнних блогерів вже пішов шквал зради. Ну, тому що як це так, ми ж тут боролися, ми ж тут наступали, відвоювали, а зараз будемо, будемо ще за це платити. Вони і так вже, е, говорять, ці ж зет-блогери заплатили там величезною кількістю життів, але чомусь вони про це е, спочатку не думали, коли наступали на Україну. Однак, якщо ж Путін ухвалить подібне рішення дотримуватися плану, ну або, можливо, вже він його ухвалив, ми не знаємо, то, звісно, ми розуміємо, що в Кремля знайдуться чимало важелів, способів, аби різко прикрутити ось цей градус зради. Як це вже було зроблено, до речі, після провалу заколоту Пригожина. Всі ми пам'ятаємо, що сталося з самим Пригожиним і як тоді всі раптово ці зет-пабліки е- припинили писати якісь негативні коментарі про там те, що Путін вбиває мільйони людей і так далі, і що там е, варто більш жорсткіше діяти, стерти Україну з лиця землі і так далі, а то так само це може статися і зараз. Я дуже вас прошу долучитися до підтримки Сил оборони та безпеки України, а саме ми збираємо на комплекси РЕБ для Сумського прикордонного загону, для наших хлопців та дівчат, які прямо зараз боронять Сумщину, яка щодня під ворожими ракетами, обстрілами з артилерії, кабів, а також еф пі ві-дронами. І для того, аби виконувати завдання на фронті, наші бійці потребують захист, радіоелектронну боротьбу, ці комплекси радіоелектронної боротьби. І ми збираємо, я та моя колега Альбіна Підгрівняк, на п'ять таких комплексів. Загальна е, ціль чотириста двадцять тисяч гривень. Станом на зараз у нас є двісті сімнадцять тисяч на банці, але цього, на жаль, недостатньо, тому я вас прошу прямо зараз взяти свої смартфони до рук, навести камерою на ось цей ку ар-код, який ви зараз бачите, просканувати його і задонатити будь-яку комфортну для вас суму. Це може бути і двадцять гривень, і п'ятдесят, і сто, а можливо хтось може і тисячу. Все це йде на підтримку наших сил оборони, нашим захисникам. Це те, що потрібно їм, і ви маєте розуміти, що без нашої з вами підтримки їм набагато складніше, тому що те, що дає держава, це завжди дуже добре, це завжди йде через великі оформлення, бюрократію, і інколи здається, що та автівка, яка потрібна ще на сьогодні, вона може прийти там через кілька місяців, а вона має бути зараз, щоб виконувати бойові завдання. А от саме від волонтерів, від волонтерських фондів, від благодійних фондів наші бійці отримують це прямо зараз. Як тільки ми зібрали, одразу закупили і передали нашим бійцям. Тому, будь ласка, давайте ми зробимо так, щоб ось ці комплекси РЕБ вже поїхали на передову для Сумського прикордонного загону. Ну і, можливо, щоб вас якось змотивувати активніше донатити. Нагадую, що ми розігруємо айфон шістнадцять серед усіх, хто зробить свій внесок на суму двісті гривень або ж більше. Тобто двісті гривень – це один шанс на перемогу, чотириста гривень – це вже два, шістсот – три, тисяча гривень – це вже п'ять шансів і так далі. А це не означає, що вам одразу потрібно зробити внесок у тисячу гривень. Звісно, якщо ви можете, то це вітається. Але ви можете впродовж кількох днів по двісті гривень донатити, і таким чином ваші шанси виграти айфон будуть зростати. Тим паче, ще раз про це е, говоримо, що це все справді працює, це все відкрито. Наші попередні збори які я та мої колеги, колеги закривали, а вони вже мають своїх переможців. Тобто ми розіграші проводили, і навіть я демонструвала вам в прямому ефірі цей розіграш, коли ми збирали на автівку для підрозділу «Фенікс». І от моя колега, а також Ірина Узлова, вона знайшла свого переможця в її зборі, і володарем айфона шістнадцятого став Орест Ільницький із села Завадівка, що на Львівщині. Вона поїхала до нього в гості і вручила йому ось цей айфон. Тож, як це було, давайте подивимося, а ви будете донатити нашим бійцям і надалі.
Сьогодні ми, двадцять четвертий канал, дякуємо вам і даруємо ось такий приємний, сподіваємося, сюрприз, заслужено виграний шістнадцятий айфон. Хай він вам служить добре. Через нього теж можна донатити, чим ви і займаєтеся. І ми дуже дякуємо, що ви і своїм прикладом демонструєте, як можна насправді поєднувати таке ставлення до країни і важливу справу з приємними речима. Дуже дякуємо вам.
Дякую вам.
Користуйтесь на здоров'я.
Дякую, дуже дякую.
Дякую. Допоміг війську і виграв айфон, але донатить зовсім не заради призів, а для нашої спільної перемоги. Орест Михайлович Ільницький з села Завадівка, що на Львівщині, разом зі своєю великою родиною підтримує армію із перших днів повномасштабної війни. Насамперед долучається до зборів двадцять четвертого каналу, який з задоволенням і з усією сім'єю почав дивитися ще до початку вторгнення двадцять другого року. Попри те, що тишу Карпат рідко прорізають тривоги, Орест Михайлович впевнений, саме тому і варто підставляти плече нашим захисникам частіше і міцніше, адже завдяки військовим у глибокому тилу має можливість спокійно заробляти на життя та донати на виховання онуки Емілії.
І будемо її привчати до любові до України. Як виросте, щоб вона не була байдужа.
Адже коли військові відчувають опору від цивільних, на душі Ореста спокійніше, адже переконаний, якщо ти не підтримуєш свою армію, ти змушений будеш годувати чужу.
Чим ми далі, ми маємо тим більше донатити, тому що у нас є можливість заробити, можливість переслати, що ми, якщо я задонатив і хлопці отримали той автомобіль, то має, ну, стає приємно на душі, що воно хоч щось чимось допоможе їм, а той автомобіль то рятує чиїсь життя там. Потім почав донатити щораз більше, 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 частіше, частіше, частіше. І я не перестану і далі донатити. Буду донатити, бо зневіра то є Дуже погано.
Утім, спокій для Ореста Михайловича та його родини через постійний терор та масштабні обстріли нашої енергетики імені Путіна доволі умовний. Сам Орест із дві тисячі тринадцятого року працює у Львівобленерго в Турківському районі електричних мереж Карпатського РЕМу. Грози, зливи, ворожі атаки. Працюючи позмінно по дванадцять годин на добу, Орест із колегами повертає людям світло, без жодного натяку на втому чи зневіру. І з кожним роком війни Орест донатить дедалі потужніше, як і вся громада Завадівки, відома своїм активним волонтерським рухом. Якби кожен з українців скидав хоч по десять, п'ятдесят, сто гривень, це були б мільйони, мільйони для нашої армії, рахує Орест, та закликає до одного – відставити втому, беззаперечно вірити в перемогу України та невпинно донатити.
Як ми будемо втомлятися, то ми далеко з тим не зайдемо. І донатити, і донатити, донатити, і ще раз донатити.
Щиро вітаю пана Ореста із перемогою і вас, дорогі друзі, закликаю брати з нього приклад. Він говорить дуже правильні слова, що не перестану донатити, бо зневіра – то дуже погано. Тому не припиняйте і ви, допомагайте силам оборони України, бо тільки завдяки нам з вами вони тримаються, завдяки нашій з вами, з вами небайдужості. Ну і я завжди говорю, що якщо ти не на фронті, то ми маємо робити максимально для фронту. Долучайтеся і ви, донатьте і вигравайте айфон. У вас є така можливість зробити це прямо зараз, проскануйте ку ар-код і задонатьте будь-яку комфортну для вас суму, перш за все для Сумського прикордонного загону. А для того, щоб взяти участь у розіграші айфона, то ще раз нагадую, вам потрібно зробити внесок у розмірі двісті гривень або ж більше. Тому долучайтеся, допомагайте нашим воїнам, нашим захисникам, які роблять неймовірне на фронті і бережуть нас з вами і, звісно, нашу Україну. А її берегти потрібно, тому що і потрібно доказувати всьому світові, що ми не здамося і точно не будемо здаватися, хоча інколи здається, що нас примушують це зробити.